Доброго ранку! Сьогодні я тебе запрошую в подорож до країни математики. Ти згоден займатися? Що ж, будемо разом намагатися.
І в цьому нам допоможе отаке двокольорне полотно. Верхня смужка жовтого кольору, нижня смужка голубого кольору. Але ми з тобою згадаємо ще основні правила, що викладаємо предмети завжди правою рукою і завжди зліва направо. Ось ми викладемо зараз з тобою на верхню полоску, це вона на жовтого кольору, дві квіточки. Дві. І до них прилетіло одне сонечко. Давай глянемо уважно. І скажи мені, будь ласка, скільки у нас квіточок? Так, вірно, дві. А сонечок скільки? Одне сонечко. Що нам треба зробити, щоб сонечок стало стільки, скільки і квіточок? Так, вірно, треба додати ще одне сонечко. Молодець, ти це зробив. Але прилетіло ще одне сонечко. Так, давай подивимося, скільки ж у нас квіточок. Давай порахуємо. Одна квіточка, дві квіточки. А скільки сонечок? Одне сонечко, два сонечка, три сонечка, всього три сонечка. Скажи мені, будь ласка, наскільки сонечок більше, ніж квіточок? Вірно, на одне. А наскільки менше сонечок? Наскільки менше квіточок, ніж сонечок? Вірно, теж на одне. А як ти гадаєш, що нам потрібно зробити, щоб сонечок і квіточок стало порівно? Молодець, вірно, ми ще додаємо одну квіточку. І тепер нас стало порівно по три. Три квіточки, одна, дві, три, всього три квіточки. І три сонечка. Одне, два, три, три сонечка. Але я знаю, що ти вже багато знаєш про геометричні фігури. І сьогодні ми пограємо. Я буду описувати геометричну фігуру, а ти її будеш називати. Добре? Яку ти знаєш геометричну фігуру, в якої всі сторони і кути рівні, однакові? Ти це знаєш. Вірно, це квадрат. Але в нас є така фігура, яка не має жодної ні сторони, ні кута. Що ж це за фігура? Теж вірно, молодчинка, і це в нас круг. Але є фігура в нас геометрична, яка має тільки три кути. Один вверху і два внизу. Ти знаєш, що це за фігура? Так. Вірно, молодчинка. Так, це трикутник у нас. І ще в нас є одна фігура, яка теж має чотири кути, чотири сторони, але в неї рівні тільки дві протилежні сторони. Ти пам'ятаєш? Забув трохи? Я тобі напомню. Це у нас яка фігура, ти ще зглянеш і згадаєш. Так, це прямокутник. І в цьому прямокутнику рівні це верхня і нижня, зліва і справа. Молодчинка.
А зараз ми ще з тобою пограємо в гру, яка називається «Відгадай і назви». Десь у мене є дві такі чарівні хустинки малинового кольору і салатового кольору. Але тут щось є, а я не знаю, що тут є. Зараз ми спробуємо відгадати. Візьмемо, так як ми все виконуємо зліва направо, то ми беремо першу малинового кольору хустинку. Ось у мене тут щось таке велике за розміром, кругле за формою, може катитися. Як ти гадаєш, що це може бути?
Так, відкриваю хустиночку. Так, це у нас куля. Але тут є ще одна фігура. Я спробую покотити, але вона не котиться. Але ось я бачу, що тут є кути і сторони. Що ж це за фігура? Ну, так, думаю, що це куб. Вірно, це куб. Куля і куб — це які у нас з тобою фігури? Об'ємні, молодчинка. Зараз що ж тут? Але біда, я нічого не можу, я не відчуваю, що тут у нас під цією хустинкою. Зараз я відкрию, і ми глянемо. Так, тут у мене геометричні фігури, але я їх не відчула. Чому? Як ти гадаєш, я їх не відчула? Тому що вони плоскі, тоненькі. І якщо я покладу фігуру на стол і накрию рукою, ти їх не побачиш, і я їх не побачу, тому що вона плотно прилягає до столика і її не видно. Але зараз спробуємо зробити з цією фігурою. Ось я дві долоньки ставлю, але я не можу закрити. Видно, і тобі, і мені всім видно, тому що фігура об'ємна. І ми рішили, що геометричні фігури ми ділимо на дві групи. Плоскі – це тоненькі, і об'ємні – великі, великі за розміром, великі фігури. Що ж, наша подорож до країни математики підходить до кінця. Ти молодчинка, ти справився з усіма завданнями. До побачення!